Тут погано годують, тут погане освітлення, ми не наїдаємося, в деяких кімнатах дуже холодно. Два душі на весь е, корпус наш. Е, Він аж на першому поверсі. Ти м, поки можеш йти з душу, ти можеш захворіти.
Майже всі хворіють. Навіть в моїй кімнаті вже двоє починають заболіти. Я вже кашляю з самого початку цього санаторія тут. Спати холодно часто, немає навіть це. Видано два каміна на цілий поверх.
Одна дитина запалення легень, це забрали дитину. Одна дитина зразу захворіла, мама просто приїхала сюди, забрала. Зараз двоє дітей хворих мають забрати. Температура тридцять вісім. І ще воші. Що минулого заїзду тринадцять чоловік було вошей. І позаминулого були. То я вже не знаю, чи це привезли, чи це вони тут є, чи як воно ж.
Під час заїзду діти ще тільки приїхали, ми перевіряємо дітей. Деяких дітей виявили гни- сухі гниди. Ми їх обробляли, ну десь, мабуть, не доробили, не, не доробили, може, якусь дитину. І це вийшло так, що у нас пару дітей в цій кімнаті пару дітей заразилося. Ми їх всіх обробили, все нормально, все чисто.
Якщо б у нас недостатня кількість було помивочних лійок і не спроможні ми помити дітей, нам би цей дозвіл би не дали. Ви розумієте, що поставити душі в кімнатах для дітей – це все одно, що заклад похоронити. Тому що сьогодні діти ще не всі вміють користуватися туалетом.
Ну, буквально при нормальном расходе воды хватает с головой у нас. Сейчас заплатить за горячую воду, знаете, сколько это обойдется? Нам невыгодно будет здесь вообще здесь.
Які не хворіють. На даному у нас в заїзді діти Була дитина на газову годину. Те, що там десь проти болів були, зараз отримують вже інше.
Свет. Маленький. Батарейку пробуйте.
Это из-за нее, да? Это все из-за нее?
Не мешает там?